Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як ви здогадуєтесь, сьогоднішня тема буде обрізка ремонтантних широколисних гортензій. В цьому ролику я вам покажу, що таке ремонтантність, покажу, як я обрізаю кожен вид своїх гортензій і як я їх живцюю. З приводу розташування широколисних гортензій у мене на ділянці. Ось у нас тут є тераса, це північна сторона, і тут ось так зліва зранку, і потім вже ввечері ось так воно світить. Зараз дуже спекотно, у нас тридцять три тридцять чотири в тіні, і шостої ранку, ой, ранку, ввечері теж дуже-дуже гаряче, тридцять один в тіні, тому оці крайні гортензії трошки починають в'янути на сонечку, тому буду щось придумувати, як їх на вечір затіняти. Для захисту своїх гортензій я вирішила зробити їм таке укриття, знайшла стару агротканину в сараї і накрила їх на кілька годин ввечері, коли бокове сонце. Так, ще хотіла поговорити з приводу ремонтантності гортензії, макрофіли. Ось дивіться, ну, по-перше, усі мої гортензії, вони ремонтантні. Про цю теж Alpenglow казала, що вона ремонтантна, але, бачите, в цьому році я квітів не бачу. А всі інші вони ремонтантні сто відсотків, ну, згідно опису. І зараз подивимося, я спробую пояснити, що таке ремонтантність. Це коли гортензія квітує на пагонах цього року і на пагонах минулорічного. Якщо побачите, заглянути у кущик, ось, то пагон ось цей, він цьогорічний і він видав квітку. Ось ці пагони, вони цьогорічні і теж з бутонами. Тобто, коли я буду от обрізати свою гортензію, і вони дадуть нові пагони, і якщо вони встигнуть нормально розвитися в наших умовах, то вони то теж можуть бути з квітами. От на прикладі Rosso Glory Purple я хочу вам показати. Дивіться, от середину куща. Зараз. Ось. Тут є пагін базальний. Базальний – це той, що лізе прямо з землі. Ось він іде, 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 іде і закінчується квіткою. А також є пагіни. Ось, тут є трошки одеревнівший такий пагін, це минулорічний, і на ньому виріс новий. Теж квітує. Тому ремонтантні гортензії при правильному догляді, обрізці своєчасної можуть квітувати все літо. Ну і ще з приводу обрізки. Теж для мене це нова вся історія, я вчуся. Ось у нас є шапка, яка вже втрачає свою декоративність. І дивіться, якщо її зрізати над першою брунькою, то ви нічого не отримаєте, тому що там немає бруньок. Вона закладає їх далі. Ось друга пара Бачите, які бруньки вже розвиваються? Тому, коли я буду це зрізати, я буду зрізати ось тут. І у мене будуть тут два пагіна розвиватися. Також і ось тут нижче міжвузля є бруньки, які теж після обрізки підуть у ріст. Обрізку гортензій я робила ввечері, для того, щоб не було їм так важко, бо обрізка – це стрес. І головний принцип – мені треба почистити кущики так, щоб вони були не загущені. Я прибираю всі старі листочки, які були пошкоджені кліщем, і обираю, які пагони мені треба відрізати. Для того, щоб на наступний рік в мене кущ не розвалювався, я роблю коротку обрізку. От на цьому пагоні я залишила три бруньки і відрізала, як бачите, суцвіття, і дві пазухи є, в яких немає бруньок і які не будуть розвиватися. Наступний пагін, він вже втрачає такий декоративний свій вигляд, тому теж обрізаю як можна нижче, залишаючи одну-дві, два міжвузля, щоб потім, коли виростуть нові пагони, вони трималися і не розвалювався кущ. Це можна заживцювати. Ось таким чином я це роблю, відрізаю верхівку обережно, так, щоб не зачепити ці пазухи, бруньки, і відрізаю нижні листочки. На верхніх листочках теж залишаю половину, для того, щоб не було сильного випаровування. Все, живець готовий, його можна посадити. В мене це універсальний ґрунт з додаванням агроперліту, зволожений, сильно не трамбую, просто його вставляю і все. Для мене це дуже хвилюючий процес, тому що я це роблю вперше. Сподіваюсь, я все зроблю правильно і мої живці приймуться, і я обов'язково покажу вам результат в наступних відео. Ось цей, наприклад, можна нарізати на два живця і отримати дві гарні рослинки в майбутньому. Принцип такий самий. Залишаємо два міжвузля, обрізаємо нижні листочки, на верхніх залишаємо тільки половинку і все, і саджаємо. Такі живці в мене вийшли. І подивіться, як зараз виглядає кущик. Він відкрився. Тепер сонечко буде поступати на ці бруньки, і вони будуть нормально розвиватися.
Нагадаю, що гортензія Екліпс була дуже вражена кліщем, тому обрізку я вже робила і вже живцювала її. Далі я вам покажу обов'язково результати мого живцювання. А зараз я просто зрізаю всі старі гілочки з суцвіттям, які мені вже не подобаються, які втратили свою декоративність. І тим самим я звільняю місце для того, щоб наростали нові пагони. Наступна гортензія Азуро. Вона дуже гарна, починає квітувати білими квітами, але якщо її підкислювати, то вона отак змінює колір, такий ніжно-бусковий, фіолетовий. Вона в мене така загущена, тому обрізку я робила обережно, щоб <laughs> не повідрізати все, що треба і не треба. І хочу вам показати, що погано розвиваються бруньки в пазухах, тому що мало світла попадає із-за загущеності кущика. Взагалі, з цього кущика в мене вийшли такі дивні живці, їх мало, але сподіваюсь, хоч щось та й прийметься, і в мене будуть нові рослинки. А оцей е, пагін в мене просто відламався. Як бачите, тут багато бруньок, тому зараз спробую його просто посадити, відрізаю йому верхівку, відрізаю нижні листочки і все. І на цьому обрізка закінчується цього пагона, і будемо його саджати. Цей процес дуже такий е, цікавий, він мене затягує і, сподіваюсь, вам буде корисно, ви щось нове для себе дізнаєтесь або мені щось підкажете, якщо я щось неправильно роблю. Далі продовжимо оглядати кущик і дивитися, що ще можна зробити. Ну, як на мене, то вже можна поки що залишити ось в такому вигляді, нехай квітують. Я дуже хотіла мати рожеву гортензію, і Росато вона мене здивувала. По-перше, це такий махровий сорт, і квіточки, подивіться, які вони класні, такі прям багатошарові, і вона е, такого ніжного кольору, і теж дуже-дуже сильно загущена. І, як ви можете побачити, деякі нижні листочки також були уражені кліщиком. Я робила вже три обробки, тому сподіваюся, що це допоможе. А також я пролила ще фунгіцидом ґрунт і оприскала для того, щоб, ну, на всякий випадок не розвивалися ніякі хвороби.
З цього кущика в мене вийшло теж небагато живців, тому що в мене на меті немає розмножувати її. Я купила ці гортензії для того, щоб любуватися, милуватися ними. А живцювання – це вже як додатковий процес, який виникає при обрізці. Живці посаджені. Давайте подивимося, який вийшов у нас кущик. Квітів ще багато, бачите, ще три квітоноси є, які будуть мене радувати у майбутньому. І обов'язково покажу вам, як вони виглядатимуть через деякий час у наступному відео. Наступна гортензія Black Knight, чорний лицар. Я, от чесно, я вполювала за цією гортензією, і коли вона з'явилася у дівчинки, в якої я купляла в основному усі свої макрофіли, я ні на хвилину не вагалася і замовила її. Вона має неймовірні квіти, неймовірно змінюється все. І зараз мій догляд за цим кущиком складає в обрізці всіх засохших гілочок, прибрати все, що мені не подобається. Я раніше вже робила обрізку одного суцвіття, і бруньки так доволі швидко починають наростати, тому що сонечко починає попадати, але і треба тепер їх правильно підживити для того, щоб і спровокувати ріст нових пагонів, і дати сили на нове квітування. Оцей пагін, він вже почав дерев'яніти. Це правильний процес, який буде проходити у всіх гортензій, і це дуже гарно, тому що так краще будуть зимувати гілочки. Ось такий маленький в мене вийшов живець. Не знаю, чи щось вийде з цього, але я спробую. Суцвіття у чорного лицаря, вони набагато щільніші, ніж у інших гортензій. І я хочу їх засушити. І ось зараз на відео ви бачите, як я обрізала минулорічну гілочку, і на, от з цієї гілочки можна отримати гарний живець.
Знаєте, якщо у вас є квіти і ви не боїтесь експериментувати, як я, то обов'язково спробуйте. Тому що коли ви бачите, як розвиваються рослинки, а особливо ті, які ви намагаєтесь розмножити, вкорінити, і вони дають корінчики, спочатку такі маленькі, тендітні, а потім коріння наростає і починає відростати верхня частина. Я не знаю, мені це дуже подобається і мені це приносить щастя. Подивіться на цих малюток. Сподіваюсь, з цього щось вийде. Все буде вкорінюватися в ящику пластиковому і в умовах теплички. Ну все, на цьому я закінчую обрізку цього кущика. Я вже повирізала все, що хотіла, трошки розвантажила кущик, тепер він буде краще провітрюватися. І ось так він виглядає. Допіо Фредо – це теж така махрова квітка, і вони почали в'янути від спеки, а з цієї сторони сонечко попадало на неї, і квітки почали навіть, ось бачите, пектися на сонці. Листочки всі уражені зараз прибираємо, розчищаємо, вичищаємо все, зрізаємо до першої, другої міжвузля, там, де є багато бруньок, і намагаємось живцювати. Може, я щось і неправильно роблю, але мені так підказує моє відчуття, моя інтуїція, тому напишіть мені, будь ласка, гнівних коментарів. Якщо є якісь зауваження, буду рада і відкрита до нових знань. У мене теж виходить ось такий маленький живець, який я посаджу і буду чекати результати. А взагалі у Допіо Фредо дуже цікаві такі суцвіття, я позрізала. Вони ще мають якісь такі ось, якщо ви бачите, розголуження, і я спробую теж оцю частинку живцювати і вкорін-, вкорінити. Може, в мене щось вийде, і подивимося взагалі, що з цього виросте.
Запам'ятаємо, як виглядає зараз цей кущик. Обов'язково, я вам вже це говорила, буду показувати вам в наступному відео, як вони виглядають. І якраз це був останній кущик, який я обрізала, живцювала. І прям от, знаєте як, по замовленню вимкнули електрику, і на цьому моя робота закінчилася. Ну що, вчора я робила обрізку, сьогодні дванадцяте липня вже. У нас спека неймовірна, тридцять шість в тіні. І ось так зараз виглядають мої гортензії. Вчора я це робила вже ввечері, коли була електрика, під лампами вам знімала все, але не встигла я обробити. Сьогодні обов'язково зроблю обробку мегафолом, це антистрес, щоб гортензіям було легше переносити цю спеку. Я їх кожен вечір накриваю. Я вам показувала на початку відео агроволокно біле, це яке просто знайшла в сараї, купляти не було часу. Ось, і ось так виглядають зараз гортензії. Мої новинки Flame Blue і Green Fire я не чіпала, не стригла, тому що вони нещодавно пересаджені. І вони і так стресують, а ще й спека, тому я їх не чіпаю. Вони ось так виглядають. Обов'язково я потім зніму, як я їх обрізала. Бачите, від того, що одразу не почало накривати, квітки попеклися. Зараз вам покажу, як виглядає Green Fire. Ну, ось так виглядає Green Fire. Йому краще. Я так розумію, що просто в нього пелюстки більш такі щільніші, ніж у Flame Blue. Ці зовсім такі ніжні-ніжні. Так що все добре. Теж, бачите, агротканиною накриваю. Нехай адаптується. Вже через тиждень я подивлюся. Якраз думаю, що деяка, деякі бутони вже втратять свою декоративність, бо зараз ну, мені нічого зрізати, бо все виглядає просто шикарно. У нас зараз шалена спека, в тіні тридцять п'ять градусів, навіть було сьогодні тридцять сім. І гортензії дуже, та й навіть не гортензії, а всі рослини погано себе почувають. Я свої гортензії намагаюсь рятувати. Сьогодні я про це все розповім і хочу показати вам суцвіття, які я вчора зрізала, як вони гарно виглядають. І думаю, що я їх засушу. Зараз вони стоять у водичці, але я їх поставлю на сушку для того, щоб зберегти ось ці шапочки суцвіття. Так, ну що, поки тут тінь, я буду оприскувати зараз мегафолом і проливати Гуміфренд, Азотофіт і Мікохелп для того, щоб ще і під корінь їх підживити і допомогти гортензіям перенести цю спеку, бо <laughs> просто важко знаходитись на вулиці, бідолашні мої рослинки. Ось, зранку я вже поливала їх, тому обов'язково всі підживки, всі оці обробки по, по землі під корінь треба робити, коли влажний, вологий такий ґрунт. Приступаємо. Все гарненько треба оприскати, щоб на кожен листочок все попало, їм було легше все це переносити. Через деякий час я вам обов'язково покажу результат, як вони виглядають, як виглядають живці, які я зробила. Зараз і живці теж я буду обробляти мегафолом. Ті, що вже вкорінилися, ті, що вчора зробила, ще не буду нічим обробляти. Хай деякий час просто поростуть. Так, це зробила, а тепер полив. Все готово. Живці, які я вчора наживцювала, в мене знаходяться в будинку, бо на вулиці зараз ну, дуже спекотно, тому стоять ось тут на підвіконні. У нас тут західне сонце, але воно таке, майже не попадає. Ось так виглядають вони. Кожен горщик я підписала. Ґрунт в мене тут торф, просто торф, звичайно, універсальний з агроперлітом. Він дуже такий пухкий, погано чомусь смоктує вологу, тому вчора замочувала горщики, прямо так наливала водичку сюди, замочувала їх. Ось, і тепер мій догляд – це через день я буду прискати, ну, дивитися от на ось цю вологу. І ось так вони будуть в мене рости під кришечкою. І обов'язково потім покажу вам результати. Ну і покажу вам живці Екліпс, які я живцювала півтора місяці тому, я показувала вам вже відео. І ось ці бруньки широколисної гортензії, які зламалися, коли приїхали. Ось так вони виглядають. Кожен ранок я їх оприскую. В мене вони ростуть отак у ящику. Я вже їх привчаю до повітря. Ось таку щілину залишаю, кожен ранок оприскую. І дивіться, що хотіла вам показати. Навіть квітне. Ось такий саджанець і квітне. Але квіточку треба обов'язково прибрати, бо зараз він має набратися сил і рости, а не квітувати. Ну, а це два таких живця. Це я переживцьовувала оці бруньки, які виросли, стали високими, я їх просто на дві частини поділила і знову вкорінюю. Вони стоять у ящику постійно з закритою кришкою. Бачите, там яка волога.
Ось. Теж оприскую раз на два дні, щоб не погнили мої живці. Лікування гортензій продовжується. Через таку неймовірну аномальну спеку кліщик може повернутися. Зараз я не бачу його на своїх гортензіях. Я вже зробила три обробки. Остання обробка була квадрисом і провантомайт. І наступну обробку я зроблю вже через пару днів. Сьогодні буде, був мегафол, а через пару днів буде ще одна обробка від кліщиків, і це буде знову вертімек. Подивимося, як вони будуть себе почувати, і обов'язково вам буду розповідати в наступних відео про все, що я отримую, які результати і які висновки. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається і буде корисним. Я вчусь, дуже хочу, щоб у мене все виходило, все квітувало, все росло і не хворіло. Тому підписуйтесь, слідкуйте. В наступному відео покажу вам, як я готую гортензії до зими і як почувають себе живці, які я вчора наживцювала, і взагалі, що з цього вийшло. Всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока.